Петро вже вкотре крутив у руках незнайомий ключ, який знайшов біля свого порогу. Ні записки, ні адреси, нічого. Лише старий ключ, вкритий подряпинами та легкою іржею. Хто залишив його тут? Навіщо? І головне, до яких дверей він підходить? Відповіді чекали на нього зовсім поруч, і він навіть не здогадувався, що ця дивна знахідка назавжди змінить його життя. Петро був людиною дуже практичною і цінував простоту. Він жив на околиці невеликого містечка, працював садівником у місцевому парку та був щасливий своїм тихим життям. Ключ, який він знайшов зранку біля дверей, зовсім не вписувався у його звичний ритм. Спочатку Петро вирішив, що це чийсь жарт, але день минав, а таємниця ключа не давала йому спокою. Врешті-решт, він вирішив розпитати сусідів. «Може, ви бачили, хто залишив це біля моїх дверей?» – питав він у сусідки Галини, та тільки здивовано похитала головою. «Ні, Петре, я цілий ранок була на городі, але нікого не помітила. Дуже дивно, хтось, певно, помилився». Тоді Петро вирішив спробувати ключ у замках навколишніх будинків, але марно. Ключ не підходив нікуди. Увечері, втомлений від безрезультатних пошуків, він повернувся додому і випадково звернув увагу на старий особняк навпроти його будинку. Дивно, але за всі роки життя у цьому кварталі Петро ніколи не бачив, щоб у тому будинку хтось жив. Особняк стояв самотньо, занедбано, зарослий плющем і диким виноградом. Петро підійшов ближче. Серце прискорено забилось. Він вставив ключ у старий замок хвіртки і почув знайомий, ледь чутний клац. Хвіртка відчинилась. Невже ключ саме від цього будинку? Подумав Петро. І йому стало трохи моторошно. Він ступив у двір, відчуваючи, як серце б'ється дедалі сильніше. Двері особняка теж піддалися без особливих зусиль. Усередині було темно, пахло старим деревом і пилом. Петро увімкнув ліхтарик на телефоні й озирнувся. Важкі штори, антикварні меблі, картини у старовинних рамах. Було очевидно, що господарі тут давно не з'являлися. Він підійшов до столу у великій кімнаті, на якому лежала якась стара книга. Відкривши її, Петро виявив дивні записи. Щоденник належав якомусь Олексію Івановичу, який описував своє життя у цьому будинку багато десятиліть тому. Сторінки відкривали Петру історію про чоловіка, що колись жив тут самотньо після смерті дружини.
У щоденнику згадувалось, як він ховав щось дуже цінне, що повинно було дістатися гідній людині. Якщо ти знайшов цей щоденник, ти та сама людина. Було написано на одній із останніх сторінок. Петро застиг, намагаючись осмислити, що відбувається. Невже це звернення адресоване саме йому? Водночас йому було цікаво, що саме було заховано і чому саме він має це знайти. Остання сторінка мала дивний запис: «Іди за картиною у моєму кабінеті. Там за стіною ти знайдеш те, що змінить твоє життя назавжди». Петро швидко знайшов кабінет, і справді, там була стара картина із зображенням моря. Він обережно зняв її зі стіни і побачив, що за нею була невеличка потаємна ніша. Його руки тремтіли, коли він діставав звідти дерев'яну коробку. Петро глибоко вдихнув і відкрив кришку. Усередині лежав ще один ключ і листок паперу з адресою «Провулок щастя, сімнадцять». Петро посміхнувся. Адреса була зовсім недалеко звідси. Він зрозумів, що сьогоднішній день – лише початок великої пригоди. Його життя ось-ось мало змінитися назавжди. Серце Петра прискорено билося, коли він виходив з будинку, тримаючи у руках загадкову дерев'яну коробку з новим ключем і дивним папірцем з адресою «Провулок щастя, сімнадцять». Його охоплювала цікавість та відчуття пригоди, яких він давно не переживав у своєму розміреному житті. Провулок щастя був недалеко, але Петро ніколи раніше не звертав уваги на цю тиху й непоказну вулицю, заховану поміж старих будинків та густих дерев. Коли він нарешті підійшов до будинку під номером сімнадцять, то побачив охайний, хоч і старий, одноповерховий дім із червоною черепицею на даху та садом, що тонув у квітах і зелені. Підійшовши ближче, Петро помітив невеличку табличку поруч із дверима. «Тут живуть мрії». Він здивовано усміхнувся, подумавши, що хтось має добре почуття гумору. Але ж ключ підійшов ідеально. Увійшовши до будинку, Петро спершу не міг повірити своїм очам. Інтер'єр був затишним і теплим, наче хтось тільки-но вийшов з дому на кілька хвилин. На столі у вітальні стояла чашка ще теплого чаю та свіже печиво. Поряд лежала записка. «Ласкаво прошу додому, Петре». Він відчув легку хвилю здивування і озирнувся довкола, але нікого не побачив. У кімнаті панувала повна тиша. Петро ступив у кімнату поруч, це була спальня. Там на ліжку лежав акуратно складений одяг його розміру, а на підлозі – зручні домашні капці. Йому здалося, що він потрапив у якусь казку або дивовижний сон. Що тут взагалі відбувається? Пробурмотів він тихо сам собі, майже очікуючи відповіді від невідомого господаря дому.
Потім Петро помітив ще один лист, що лежав на невеликому комоді. Відкривши його, він прочитав такі слова: «Дорогий Петре, ти, мабуть, зараз спантеличений, але не варто хвилюватися. Все відбувається саме так, як і повинно було статись. Я ж людина, яка давно спостерігає за тобою. Я бачив твою доброту, щирість, твоє вміння бачити прекрасне у простих речах. Тому я вирішив, що саме ти повинен стати господарем цього дому. Цей будинок особливий. Він має здатність відкривати людям їхні справжні мрії та давати сили для їх втілення. Тут завжди панує атмосфера тепла, затишку і доброти. Все, що ти побажаєш тут, щиро і по-справжньому, обов'язково здійсниться. Але є одна умова – будинок має служити не тільки тобі. Поділися цим щастям з іншими, і воно повернеться до тебе сторицею. Твій друг, якого ти ще не знаєш». Петро сів на стілець і кілька хвилин мовчки розмірковував. Чи це правда? Невже таке можливо? Але, згадавши про своє тихе і звичайне життя, він вирішив ризикнути. Наступного дня він запросив до будинку свою давню подругу Марію, яка завжди мріяла відкрити власну пекарню, але боялася ризикувати. Він нічого їй не розповідав про таємничі властивості будинку, а просто попросив прийти у гості. Марія одразу відчула дивну теплу енергію дому. Вони проговорили майже весь вечір, і Петро був здивований, побачивши, як очі його подруги почали сяяти натхненням. Вже за тиждень Марія оголосила, що відкриває власну пекарню у центрі міста, і її бізнес, який вона назвала «Мрія», стрімко почав набирати популярність серед місцевих мешканців. Після цього Петро запросив до будинку свого сусіда Івана, який давно втратив віру в себе після втрати роботи. Через кілька днів після візиту Іван знайшов роботу своєї мрії – тренером у спортивній школі, і це повністю змінило його життя. Петро розумів, що цей будинок справді має незвичайну силу. Він відкривав людям їхні приховані мрії та допомагав їм здійснитися. Одного вечора, коли Петро сидів у саду свого дивовижного дому, він раптом побачив, як до нього наближається незнайомий літній чоловік. Той усміхнувся і сказав: «Я радий, що ти зрозумів головну таємницю цього місця. Це я залишив тобі ключ і направив тебе сюди. Але навіщо саме мені?» – спитав Петро.
Тому що ти людина, яка вміє робити інших щасливими. Цей будинок чекала саме тебе. Я вже дуже старий, і тепер настав твій час. Оберігай це місце і продовжуй дарувати людям надію. З цими словами незнайомець пішов, а Петро відчув, як щось змінилося у його серці назавжди. Минали роки, будинок у провулку. Щастя став місцем, про яке говорили далеко за межами міста. Петро продовжував запрошувати до нього тих, кому найбільше потрібна була підтримка, і кожен знаходив тут шлях до свого щастя. Він зрозумів, що ключ, знайдений колись біля дверей, був не просто ключем від будинку, а ключем до щастя, не тільки свого, але й сотень інших людей. Петро посміхнувся і тихо промовив сам до себе. Іноді для того, щоб знайти щастя, потрібно просто мати сміливість відчинити нові двері. І він знав, що ці двері назавжди відкриті для тих, хто шукає своє справжнє щастя.